Вітаю всіх на моєму каналі. З досвіду знаю, що фітофтороз – це така хвороба, яка дошкуляє кожному, хто вирощує томати. Для того, щоб наша боротьба з фітофторозом була успішною, потрібно ще на етапі висадки розсади у ґрунт застосовувати певні прийоми, які дозволять мінімізувати вплив цього патогену на наші томати. В цьому відео і піде про це мова. Перед тим, як висаджувати томати у ґрунт, я спочатку до лунки додаю жменю попілу та чайну ложку десь кальцієвої селітри, може трошки більше. Перемішую це все з ґрунтом, заливаю це все діло водою, а потім вже от в цю болтушку висаджую саму розсаду. Деревний попіл у своєму складі містить фосфор, калій, кальцій, сірку, магній. Взагалі у попілі тридцять десь приблизно мікроелементів, які дуже корисні для рослин. А кальцієва селітра потрібна томатам для того, щоб вони не вражалися вершинною гниллю. І це не захворювання, як можна подумати, а просто прояв нестачі кальцію у ґрунті. Почекаємо, поки земля поглине воду, і приступимо до другого етапу підготовки наших томатів до плодоношення. Для того, щоб кущ томату добре розвивався, перш за все потрібно знати, в яку землю, в який ґрунт ми його висаджуємо. І якщо перевірити наявність у ґрунті під томатами певних макро- і мікроелементів неможливо власноруч, то перевірка кислотності ґрунту доступна кожному. А нагадаю, що для томата потрібна слабо кисла реакція ґрунту. А так як поливна вода у нас далеко не кисла, то з часом навіть слабокислий ґрунт поступово залужнюється. І томат на такому ґрунті зростає більш таким ніжним до різних стресових умов і погано розвивається. Навіть фітофтора більш вражає ті томати, які зростають на лужному ґрунті. Отже, перевіряємо кислотність. Як видно, ґрунт на границі допустимої межі шість і п'ять. Краще б це було п'ять і п'ять – шість. Тому для профілактики залуження я зараз все ж таки пролью томат розчином лимонної кислоти. Готую розчин із розрахунку три грами лимонної кислоти на літр води. Десь по пів літра на один кущик полью, на всяк випадок. Якщо ж під рукою немає такого приладу, який міряє кислотність, то профілактично один раз пролити таким розчином біди не буде, а ви одразу зрозумієте, чи сподобалось це томатом чи ні, по кольору листя. Воно повинно стати таке темно-темно-зелене, насичено зеленого кольору, не таке, от як зараз в цієї розсади. Отже, ґрунт ми наситили поживними речовинами, кислотність ґрунту ми перевірили. Тепер потрібно захистити томати від хвороб. Дуже велика помилка залишати цей етап на потім, на другу половину літа, тому що вже вражена рослина буде гинути, що б ви не робили. І набагато легше попередити хворобу, аніж потім з нею боротися. Щоб попередити хворобу, перш за все потрібно зробити так, щоб спори фітофторозу не потрапляли на рослину. І якщо враховувати, що збудники фітофторозу знаходяться в землі і, поступово піднімаючись в повітря, осідають на рослині та вражають її, шар мульчі товщиною мінімум десять сантиметрів зможе забезпечити такий захист. Ускладнюючи спорам фітофторозу шлях до рослини, ми тим самим на якийсь період захистимо наші томати від цієї хвороби. Для мульчі найбільш підходящим матеріалом є сіно. Я дуже радію за людей, які мають доступ до такої цінної сировини. Але не у всіх є доступ до сіна, тому потрібно брати все, що є під рукою. Наприклад, я користуюся скошеною травою, чи вже підсушеною, чи вже яка є, а також виполотими бур'янами. Я не переймаюся, що там є дозрілі вже такі насінини, які знову можуть прорости і буде багато бур'яну, тому що до осені і навіть до заморозків я постійно підкладаю шар мульчі, так що він у мене завжди тримає певний об'єм, тому бур'янам просто неможливо прорости. Але якщо сталося так, що вже ну, ніякої трави немає, то можна використати картон якийсь коробок чи якусь макулатуру, але зробити хоч щось, щоб не давало збудникам хвороби підійматися з ґрунту на поверхню. Взагалі, в ідеалі потрібно, щоб такий шар мульчі закривав всю поверхню ґрунту в теплиці. Тоді вже ми точно не дамо шансу розгулятися хворобі. Але якщо такої можливості немає, то хоча б рядочок от весь треба замульчувати з томатами. А щоб посилити ще роль мульчі, можна час від часу проливати мульчу корисними мікроорганізмами, які є у вас в доступі. І мульча буде потрошку перероблятися, мікроби ці корисні будуть розмножуватися і пригнічувати патогени.
Я останнім часом користуюся триходерміном. Мені подобається, що він в сухому вигляді, і коли мені треба, я скільки потрібно, стільки цієї рідини і собі роблю. Але таких препаратів безліч, тому обирайте ті, які вам підходять і які є в доступі. Але як щось комусь ліньки розводити оцей сухий порошок триходерми, тому що там дійсно потрібно замочити, витримати дві години, потім розбавити, і він такий, наче з такими домішками якимись іде, то MycoHelp, та ж триходерма вже в рідкому стані, вже підготовлена і для обробки по листу, і для підживлення, то, будь ласка, можна користуватися і таким препаратом. Отже, фізично, як змогли, ми відокремили фітофтору від наших рослин, а тепер залишилося обробити ліками профілактично наші томати. І необхідно це робити зараз же, не відкладаючи ні день, ні ніч, ні час, ні два. Взагалі, класична схема обробки томатів від фітофтори виглядає так, що спершу обробляються томати препаратами, фунгіцидами, які у своєму складі містять мідь і є контактними. Потім через десять днів застосовуються препарати контактно-системні, а потім вже ще через десять днів застосовуються системні препарати. І вже там по погоді дивляться, які ще препарати і скільки разів застосувати. Головне пам'ятати, що потрібно обробляти будь-яким фунгіцидом, який є у вас під руками від фітофтори, кожні десять-чотирнадцять днів. Якщо ви прихильник біопродукції, тоді вже біопрепарати потрібно застосовувати кожні п'ять днів. І тоді вже більш-менш можна побачити якийсь результат. Якщо біопрепаратами обробляти раз в місяць, то ніякого толку з цього не буде, це сто відсотків. Перший раз можна обробити томати розчином міді, столова ложка мідного купоросу на п'ять літрів води, а потім вже перейти на контактно-системні фунгіциди або системні. Зараз я негайно оброблю томати Рідомілом Голд, це і контактний, і системний фунгіцид. Потім я вже буду застосовувати більш такі сильні препарати системної дії. І не забудьте обов'язково одразу ж підв'язати томати, тому що томат для того, щоб стояти горизонтально, витрачає багато сил, а ці сили краще хай він пустить на формування зав'язі. Дякую вам за перегляд, гарних вам врожаїв томатів. До нової зустрічі!